Місце: Санкт-Петербург, метраж 31 к, кімната 1, висота стель 2,7, бюджет 2 млн рублів, дизайн-студія Василини Максимаджі, фото Тетяна Нікітіна. Коротенько. Квартира-студія створювалася для молодої, стильної, успішної дівчини. Замовники повністю довірилися досвіду студії Василини Максимаджі і погоджували ідеї з оформлення інтер'єру практично без правок. В результаті вийшла світла, затишна обстановка, в якій відмінно поєднуються функціональність і стильний дизайн, при цьому бюджет теж залишився в рамках розумного. Подробиця. Дизайнери створили кілька варіантів планувальних рішень, в одному з яких запропонували розмістити повноцінне ліжко і окремо диван. Замовники зробили вибір на користь вільного простору, залишивши замість повноцінного спального місця розкладний диван, проте житлову кімнату вдалося розділити на зони для відпочинку, приготування їжі, прийому їжі та зберігання. На лоджії розмістили додаткову зону відпочинку і місце зберігання. Windows Data Layer, Windows Data Layer і Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Common, Banner Container, IT, Banner 209816, 44 E42 C A985, A81 E0 C9A. Кухонний гарнітур спроектували з урахуванням необхідного набору побутової техніки, електрична варильна панель, невелика посудомийна машина, духова шафа, мікрохвильова піч, вбудований холодильник, місця зберігання розташовані в нижніх і верхніх шафках. Є високий модуль для зберігання кухонного приладдя. У студії використовували максимально нейтральне поєднання кольорів для створення спокійного і розслабляючого інтер'єру. Блакитний і синій колір в елементах меблів і декору, штори, диван, стільці, постери роблять простір цікавіше. Гіпсові панелі за диваном додають легку родзинку інтер'єру, не перевантажуючи його, на підтримку їм на кухонному коробі, де захована вентиляційна система. Використана така ж обробка. Передбачається, що на лоджії господиня буде відпочивати з друзями, іноді працювати, тому було прийнято рішення інтер'єр лоджії зробити максимально яскравим і насиченим. Використовували яскраву сонячну жовту фарбування стіни і стелі в зоні, де розташований такий же яскравий диван, тут же розмістили декоративні рейки. Поєднання жовтого кольору фарби і натурального дерева виглядає дуже затишно. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner Common, Banner Container, IT, Banner 939 3 A70 5988 49 F 9899 3906860176. В передпокої використовували цікавий прийом кругової забарвлення стін і стелі яскравим акцентним кольором. Приміщення візуально ділиться на зони брудну і чисту.
Крім функціональної переваги такого поділу є ще й візуальна перевага: приміщення приймає більш гармонійні пропорції, що приємніше для сприйняття. Концепція дизайну ванної кімнати заснована на поєднанні рожевих і білих тонів. Зелений керамограніт по периметру приміщення підкреслює і акцентує обраний рожевий колір плитки. В якості нейтрального фону використаний світлий керамограніт під мармур формату 60120 см. Бренди представлені в проєкті: вітальня, оздоблення, фарба Монс, гіпсові панелі, артполе, підлогове покриття, ламінат, квітстеп, підвіконня, тектон, міжкімнатні двері, естет, освітлення, підвіси над столом бра, стильові світильники, все, едло, меблі, журнальний столик, Зара Гоме декор. Плед на диван, Зара Гоме постери, постермарк кухня, оздоблення, плитка, арцер, гарнітур, цех 24, ванна кімната, оздоблення, плитка, еквіпе, плитка, арцер, фарба, монс, підлогове покриття, плитка, еквіпе, сантехніка, душова перегородка, люнет, підвісний унітаз, роца раковина, нова цераміца, змішувач, васеркрафт, душова стійка, оранде декор, аксесуари і діслоджія, оздоблення, фарба, монсерейки, естет, підлогове покриття, плитка, салоні, освітлення, бра, едло. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.